Убивство, завдання тілесних ушкоджень та умисний підпал авто. Обвинувачений у цих злочинах вийшов зі слідчого ізолятора. Йдеться про Олексія Волкова. Т С Н неодноразово розповідала історію жінок, які, намагаючись піти від нього, ставали жертвами. Волков підсудний у двох процесах на Київщині та в столиці. І от е, суддя Солом'янського суду відпустила чоловіка під цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета. Але під час тривалих відімкнень електроенергії, чи може браслет утримати зловмисника від втечі? Це з'ясовував кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак.
Він агресивний, психопат, соціопат, руки розпускає. Він звик контролювати жінок.
Так Ася Збродська описує Олексія Волкова. У нього, як твердить жінка, схожа схема поведінки з партнерками. Коли з ним хочуть завершити стосунки, він вимагає грошей або застосовує силу.
Хотіла з ними розлучитися, бо погрози і так далі. А він за це став вимагати десять тисяч доларів, або щоб я переписала на нього свій автомобіль. Інакше він його підпалить.
Зрештою, Волков побив Асю, а автомобіль спалив. Згодом з'ясувалося, що від рук чоловіка потерпали й інші жінки, а Вікторія Манкевич узагалі поплатилася життям. Підозру у вбивстві цієї жінки Волкову вручили торік у травні.
Вчинення умисного протиправного заподіяння смерті іншій людині.
Чоловіку загрожує п'ятнадцять років за ґратами. На судових засіданнях він поводить себе зухвало. Але наприкінці листопада Солом'янський райсуд столиці відпускає його під цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслету.
Ці електронні браслети дуже орієнтовані на мобільний зв'язок, і на джі пі ес-зв'язок, і на інтернет. Якщо у нас лежить зараз мобільний зв'язок, якщо у нас лежить інтернет, на жаль, ці браслети сліпі і глухі.
Представник потерпілої Асі Збродської каже, навряд чи Волков наважиться покидати оселю, але сам факт його перебування не під вартою може змусити ключових свідків його злочинів замовкнути.
Вони відчувають великий страх, що держава його не ізолювала.
Якщо будуть погрози, свідки не дадуть свідчення, то що тоді? Ну, оправдательний вирок.
У Національній поліції такі побоювання спростовують. Виконувач обов'язків начальника відділу системи електронного моніторингу демонструє Т С Н той самий електронний браслет.
Виглядає він таким ось чином. Власне, браслет ось це.
У поліції запевняють, щойно хтось спробує зняти пристрій, черговий одразу отримає сигнал і до зловмисника вирушать патрульні. Це як сигналізація.
Грубо говоря, да, як сигналізація.
Однієї зарядки браслета вистачає на тридцять п'ять-сорок годин. Якщо пристрій розрядиться, у поліції також про це миттєво дізнаються. А заряджати має сам підозрюваний?
Звичайно, це його обов'язок.
Не зарядив, так само до тебе приїдуть.
Да, звісно.
У мене до судді питання. В країні вимикають світло постійно. Як вона думає, прокуратура буде контролювати?
У поліції зазначають, сучасні браслети мають навіть павербанк.
Він На магніті, да, отак от він причепляється, і людина з ним може спокійно ходити, бігати.
Тож загалом навіть за умов повного блекауту на кілька днів засіб контролю обвинуваченого буде діяти. А якщо відключення світла стануть ще тривалішими, у Нацполіції обіцяють стежити за місцем перебування зловмисників за допомогою цілодобових патрулів. Дмитро Фордак, Олег Борщевський, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.